Двох двомісячних немовлят еменесники врятували з снігового полону. шістнадцятого грудня у Зборівському районі рятувальники близько одинадцятої години отримали повідомлення, що карета швидкої допомоги, в якій перевозили малюків, загрузла в снігових заметах. Довести до лікарні важкохворих дітей вже було неможливо.
У дітей шлункові розлади були, температура вночі в дитини одної не спадала, і ми вже вирішили добиратися, тому що педіатра постійного нема на місці, і маленькі дітки жартувати не годен, а хто знає, яка буде погода далі.
Мгм.
Та ми швидкою виїхали на Зборів, на, через Зборів на Золочів, ну, коло Жабиння застрягли. Вже виїхати не могли, відкидали, відкидали, так і не виїхали. Тоді почали викликати М Н С.
На допомогу одразу направили черговий караул районного підрозділу М Н С. Через засніжену дорогу рятувальники не могли доїхати до місця, де загруз автомобіль швидкої. А тим часом дітям ставало все гірше і піднімалась температура. ЕМЕНЕСники разом із медиками, не гаючи часу, вирішили на руках переносити малят.
Черговий підрозділ у зв'язку з складними снігу- складними погодніми умовами не зміг добратися до даної події. Було прийнято рішення, половину караулу було залишено на розкидання розкопку пожежної машини, а двоє чоловік пішло до карети швидкої допомоги, де, обкутавши дітей до двох місяців одіялами, і було доставлено до пожежної машини.
Спільними зусиллями, розкидаючи по дорозі сніг, хворих дітей доправили в Зборівську центральну районну лікарню. Сьогодні двомісячні немовлята під наглядом медиків.
На даний час і навіть до вечора стан дітей задовільний. Я хочу казати, там одна дитинка тільки антибіотик. Обійшлося, що антибіотик не призначався парентерально, що ні в яких, як то казати, ін'єкціях, тільки так перорально, через рот. І на даний час їх стан відносно задовільний.
Працівники М Н С і надалі продовжують надавати допомогу людям, які постраждали внаслідок негоди.